Шановні депутати та присутні, доброго дня. Сьогодні у нас спільне засідання постійних комісій. Порядок денний вам розданий. Які є пропозиції та зауваження до переліку питань порядку денного? Якщо немає, пропоную перейти до розгляду передбачених питань. Починаємо розгляд першого питання порядку денного.
Про звіт Павлівського сільського голови про роботу виконавчих органів сільської ради за 24 рік. Доповідач Олександр Валер'янович.
Шановні депутати, Павлівська сільська рада є колегіальним органом, який представляє спільні інтереси Павлівської сільської ради громади та жителів восьми населених пунктів, об'єднаних трьома старостинськими округами. Рада публічна і відкрита в своїй діяльності, про що свідчить висвітлення прийнятих документів на сесіях ради, засіданнях виконавчого комітету, а також новин про життя громади в офіційному сайті та на сторінці Фейсбуку, які викладені. З метою забезпечення конституційних прав і свобод громадян та вирішення проблем, які турбують жителів населених пунктів громади, у 24 році розглянуто 626 питань громадян. Найчастіше порушені питання соціального захисту, аграрної політики, земельних відносин, комунального господарства, благоустрою та захисту прав дітей. Всі звернення, що надходять до сільської ради, розглядаються з прийняттям конкретних заходів. Терміни, встановлені законодавством для розгляду звернень, дотримуються. Серед загальної кількості звернень позитивне вирішення 642 звернення. Протягом звітного періоду підготовлено та видано 646 розпоряджень. Проведено 13 засідань виконавчого комітету, на яких прийнято 83 рішення. Та на 14 пленарних засіданнях сільської ради депутатським корпусом розглянуто та схвалено 194 рішення сільської ради. Бюджет громади. Основною характеристикою місцевого бюджету в умовах воєнного стану є забезпечення оперативного, належного, безперервного його виконання та пріоритетне фінансування критичних потреб.
Доходна частина. Доходна частина зведеного бюджету Павлівської сільської ради територіальної громади за 24 рік за власними надходженнями виконано. Загальний фонд бюджету перевиконання на 103%, на 103,8%, спеціальний фонд бюджету на 186%, офіційні трансферти загального фонду бюджету на 99,9%, офіційні трансферти спеціального фонду на 100%. Основні доходи громади – це власне надходження, податок та збір на доходи фізичних осіб, який складає 23% у сумі 20 мільйонів. Податок на майно, який, да, це нерухоме майно, земельний та транспортний податок, орендної плати 25% у сумі 22 мільйони. Єдиний податок 15,1%. Міжбюджетні трансферти 34,3% у сумі 30 мільйонів. Видатки громади. Видаткову частину загального фонду громади на 24 рік з урахуванням змін виконано на 93%. Видаткову частину спеціального фонду громади на 24 рік з урахуванням змін виконано на 99%. Основна частина коштів спрямована на такі напрямки: освіту 59%, житлово-комунальне господарство 9,3%, державне управління 15,7%, видаткову частину загального фонду виконано на 93%. Міжбюджетні трансферти. Ну, я вкратце, у вас є подробний розпис по основним пунктам. Основні трансферти – це співфінансування лікарні 3 мільйони 205 тисяч, підтримка Збройних сил 2 мільйони 200 тисяч, відшкодування витрат на утримання комунального майна ювілейні сільської міської ради 732 тисячі, обласний бюджет співфінансування придбання шкільного автобуса 350 тисяч, фінансування правоохоронних органів 269 тисяч. Доходна частина бюджету громади перевиконана, що свідчить про ефективність збору податків і на утилізацію власних фінансових ресурсів. Зокрема, загальний фонд виконано на 103,8, спеціальний на 186. Надання адміністративних послуг протягом 2024 року відділом ЦНАП разом зі створенням та УНН та робочими місцями в старостинських округах було надано 2724 адміністративні послуги. Надходження до бюджету сільської ради від надання послуг склали 315 тисяч. Мешканці Павлівської сільської територіальної громади за державною програмою «Є відновлення» у 2024 році отримали компенсацію за пошкоджене майно в 535 тисяч.
Привет.
Для цього комісією було розглянуто 13 заяв. З них 12 позитивно, одно відмовлено. Соціальний захист та турбота. Через програмний комплекс інтегрована інформаційна система «Соціальна громада» надаються соціальні послуги. У 2024 році сільською радою надано 3735 соціальних послуг. Протягом звітного періоду на виконання рішень сільської ради та виконавчого комітету жителям громади перераховано матеріальну допомогу на загальну суму 2 мільйони 474 тисячі. Мешканцям громади на лікування 481 тисяча. Учасникам бойових дій в Республіці Афганістан 44 тисячі. Військовослужбовцям Збройних сил України, сім'ях загиблих та зниклих безвісти захисників України 1 мільйон 60 тисяч. На лікування військовослужбовців у сумі 250 тисяч. На поховання загиблих 60 тисяч. На соціально-побутові потреби мешканцям у сумі 634 тисячі. Гуманітарна допомога. Впродовж 2024 року Павлівська сільська рада тісно активно співпрацювала з благодійними організаціями та благодійними фондами у сфері надання допомоги людям, які опинилися в складних життєвих обставинах. Внутрішньо переміщені родини та сім'ї загиблих захисників, захисниць України, дітей, хто вважає зниклими безвісти, отримали продуктові та гігієнічні набори, побутову техніку, спальні приладдя та інші. Також внутрішньо переміщеним особам та місцевому населенню постраждалим від ракетного обстрілу була надана допомога у вигляді дров в розмірі 8 20 кубічних метрів. Таку допомогу отримали 35 сімей. Отримали 5 ноутбуків від ЮНІСЕФ та передали дітям квитки велосипедів. Цивільний захист. Впродовж року продовжувалася робота у закладах шкільної та дошкільної освіти щодо проведення найпростіших укриттів та споруд цивільного захисту у відповідності до вимог ДСНС України. Загалом на поліпшення об'єктів цивільного стану населення витрачено 2 мільйони 374 тисячі. З них 2 мільйони 291 тисяча на проектну кошторисну документацію для капітального будівництва захисної споруди цивільного захисту подвійного призначення Павлівського опорного закладу освіти та дошкільному відділенню. Захист прав дітей.
Службу у справах дітей сільської ради перебуває 19 дітей, а саме троє дітей-сиріт, 16 позбавлених батьківського піклування. З них 7 влаштовано на прийомі сім'ї, 12 перебувають під опікою. За звітний період проведено 6 засідань комісії з питань захисту прав дитини, здійснено 42 рейди, проведено роботу з сім'ями, 40 профілактичних бесід з батьками, так і з дітьми. Служба здійснює контроль за належним утриманням виховання дітей. Освіта. На території Павлівської сільської ради навчаються 570 учнів. У 2024 році на утримання шкільних закладів освіти громади було витрачено 54 мільйони 79 тисяч. Освітня субвенція у 2024 році склала 23 мільйони 460 тисяч. 66 тисяч. Харчування в закладах освіти охоплено 100% учнів з 1 по 11 класу за рахунок місцевого бюджету. Загальна сума на харчування дітей місцевого бюджету склала 3 мільйони 639 тисяч. Матеріально-технічне забезпечення навчальних закладів. Вознесенському першому закладі освіти було виділено 3 мільйони 421 тисяча. На такі питання: на встановлення твердопаливного котла 701 тисяча, придбання вугілля 915 тисяч, ремонт роздягалень та медичного павільйону 178 тисяч, встановлення металопластикових дверей 143 тисячі, придбання генераторів та матеріалів для їх встановлення 260 тисяч, 266 тисяч. Поточний ремонт закладів освіти і укриттів 156 тисяч. Павлівському опорному закладу освіти було виділено 4 мільйона 60 тисяч. Вкладено на таке питання. Вкладення плитки на шкільному підвір'ї 984 тисячі, ремонт фасаду 159 тисяч, твердопаливний котел до шкільного закладу 246 тисяч, пілети на придбання пелетів 754 тисячі, придбання генератора 246 тисяч, на опалення спортивної зали 85 тисяч, ремонтні роботи 219 тисяч. Всього витрачено на потреби матеріально-технічного забезпечення навчальних закладів 7 мільйонів 484 тисячі. Культура. На території сільської ради функціонує один будинок.
Культури 5 клубних закладів. На фінансування сфери культури витрачено кошти у сумі 2 мільйона 637 тисяч. Також на території Павлівської сільської ради працює 5 бібліотечних працівників. Загальне фінансування бібліотек склало 837 тисяч. У цій громаді кожен працівники бібліотек об'єднали свої зусилля, кожен результатом такої праці є різні з формою та тематикою культурно-спортивних подій заходів. 30 липня 2024 року відбулося урочисте відкриття алеї пам'яті загиблих героїв України Павлівської сільської ради. Спорт. Для забезпечення фізкультурно-спортивної діяльності в нашій громаді використовуються діючі спортивні споруди. Проводяться фізкультурно-оздоровчі та спортивно-масові заходи. На забезпечення відряджень проїзду та закупівлі спортивного інвентарю у 2024 році витрачено кошти 121 тисяча. На 25 рік такі витрати заплановано у сумі 253 тисячі. Результатом даної роботи є зайняття нашими спортсменами призових місць. Житлово-комунальне господарство. У 2024 році відділ житлово-комунального господарства та капітальних інвестицій зосередився на виконанні основних завдань в мережах комунальних наданих повноважень. На балансі комунального підприємства «Водограй» знаходиться 13 свердловин. В громаді обслуговується 1462 абонента споживання води. Було проведено встановлення 322 приладів обліку село Павлівка. Всього по громаді 97% абонентів використовують лічильник холодної води. Проведена часткова заміна центрального водогону село Павлівка. Всього замінено 680 метрів водогону. Також встановлено 4 пожежні гідранти. Підключено до мережі водопостачання сільські клуби села Вознесенка Перша та Вишнівки. Введені в експлуатацію генераторів для подачі водопостачання в разі відключення електроенергії села Вознесенка Перша 1, Павлівка 2, Літопани 1. Згідно з графіком спеціалізованим транспортом вивозиться побутове сміття. Земельні ресурси. У звітному періоді за результатами розгляду заяв та звернень було підготовлено та подано на розгляд сільської ради 85 проєктів земельних питань та надано 140 відповідей на їх запити. У 2024 році сільською радою було проведено 5 аукціонів щодо продажу права оренди на земельні ділянки сільськогосподарського призначення загальною площею 87 га.
Загальний розмір річної орендної плати, яка надійшла до бюджету, складає 270 тисяч. Був проведений аукціон щодо передачі в оренду земельної ділянки для будівництва водосховища. Орендна плата за результатами торгів склала 64 тисячі. Всього за 24 рік було укладено 13 договорів оренди земельних ділянок, загальна сума орендної плати склала 4 мільйони 640 тисяч. У звітному році був проведений ряд заходів щодо підготовки інвестиційних проєктів, а саме підготовлені документи на дві земельні ділянки для надання в оренду під розміщення сонячних електростанцій. Результатом цієї роботи у грудні місяці 2024 року був підписаний договір між сільською радою та ТОВ НД РТП-2 щодо оренди земельної ділянки будівництва сонячної електростанції. Підписання даної угоди принесе додатковий бюджет 4,2 мільйони. У п'ятому році планується надати ще одну ділянку в оренду площею 50 га для розміщення сонячних електростанцій. Облікова політика та інвестиції. Тут розписано всі показники, у вас є роздруковані. Цілі та пріоритети громади. На 25 рік пріоритетними напрямками для Павлівської сільської ради є забезпечення виконання показників доходної частини бюджету, активізація роботи ліквідації заборгованості зі сплати податків та зборів, приведення у відповідність до державних норм споруд цивільного захисту, збільшення переліку надання адміністративних та соціальних послуг, забезпечення реалізації прав дітей та багато іншого. Одним із головних завдань громади є підтримка Збройних сил України, допомога учасникам бойових дій та членам їх сімей. Сьогодні ми переживаємо складний тривожний період, який ми мусимо бути сильними, згуртованими, єдними, підтримувати наші Збройні Сили України. На жаль, у війні протягом 24 року загинуло ще двоє наших військовослужбовців нашої громади. Співчуваємо батькам, дружинам, дітям та родинам загиблих. Пам'ятаємо та цінуємо героїв. Велика подяка депутатам та працівникам сільської ради, всім жителям громади за активну громадську позицію, професійну та цілеспрямовану працю в тяжкі воєнні часи. Разом до перемоги. Дякую. Є питання? Подробний розпис вам.
У когось є питання? Якщо немає, ставлю на голосування прийняття рішення про винесення даного проекту рішення на розгляд пленарного засідання 49-ї сесії сільської ради. Прошу голосувати. Хто за?
Зав'язан Євгеній. За. Дмитрова Людмила.
За.
Юркіна Алла Степанівна. За. Єлькін Сергій Михайлович.
За.
Карамазов Юрій Константинович. Колесников Григорій Олексійович.
За.
Колесников Віка Федорівна.
За.
Колосов Віктор Іванович.
За.
Іванча Алла Петрівна.
За.
Кармазов Іван Васильович.
За.
Лисина Тетяна Федорівна.
За.
Шевчук Микола Миколайович. Шокар Віталій Дмитрович.
За.
Романов Олександр Владимирович.
За.
14 за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд другого питання порядку денного.
Про внесення змін та доповнень до рішення сільської ради від 20 грудня 2024 року номер 689 про затвердження вартості харчування в дошкільних відділеннях закладів загальної середньої освіти на 25 рік. Доповідач Юлія Володимирівна.
Доброго дня. Це питання ми вносимо доповнення і невеличкі зміни, так як до нас поступила дитина з Миколаївської області, і з неї отримала дитина зі статусом постраждала внаслідок воєнних дій, збройних конфліктів. Тому розглядаємо це питання для того, щоб ця дитина була забезпечена безкоштовним харчуванням в дошкільному підрозділі. Відповідно до статті 25 і 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статті 35 Закону України про дошкільну освіту, статті 3 Постанови Кабінету Міністрів України від 26 серпня 2002 року номер 1243 про невідкладні питання діяльності дошкільних та інтернатних навчальних закладів, відділу освіти, молоді, спорту та гуманітарних питань пропонує внести зміни та доповнення до рішення сільської ради від 20 грудня 2024 року номер 689 про затвердження вартості харчування дошкільних відділень закладів загальної середньої освіти 2025 року, а саме в пункті першому частини 4 викласти нові редакції родинам учасників бойових дій. У нас там було прописано родинам учасників бойових дій, які ведуться на території інших держав. Ми прибрали це слово на території інших держав для того, щоб, трошки неправильно було формулювання, для того, щоб у нас чітко було безкоштовне харчування дітям в родинах учасників бойових дій. Тобто, якщо у нас є посвідчення УБД, діти харчуються безкоштовно. І внести зміни до частини 4, додати пункт 6 в наступній редакції. Дітям, які мають статус дитини, яка постраждала внаслідок воєнних дій і збройних конфліктів, також забезпечення безкоштовним харчуванням. Такі діти частіше всього зараз у нас в Миколаївській області, і в них більше цих статусів оформлюється, і ці діти, якщо вони будуть до нас поступати, то будуть забезпечені безкоштовним харчуванням в дитячому закладі.
Є питання? Якщо немає, ставлю на голосування прийняття рішення про винесення даного проекту рішення на розгляд пленарного засідання 49-ї сільської ради. Прошу голосувати. Хто за?
Тетяна за. Петрова Людмила. Путіна Алла Степанівна. Жиркін Сергій Михайлович.
За.
Романов Юрій Константинович. Лесиков Григорій.
За.
Лесикова Юлія.
За.
Томаса Віктор Іванович. Степанич Алла Петрівна.
За.
Павло Іван Васильович.
За.
Фрейзер Тетяна Федоровна.
За.
Шишов Микола Миколайович. Шишов Віталій Сергійович.
За.
Романов Олександр Іванович.
За.
14 за.
Рішення прийнято. Починаємо розгляд третього питання порядку денного.
Про внесення змін та доповнень до рішення сільської ради від 21 грудня 2023 року номер 506 про затвердження плану трансформації мережі закладів загальної середньої освіти Павлівської сільської ради на 24-27 роки. Доповідач Юлія Володимирівна.
Хочу уточнити це питання, ми вже за нього голосували у 2023 році, 21 грудня. Але в нас там був просто короткий план трансформації. Якщо ви пам'ятаєте, ми проводили, було перерахування шкіл і школи, як вони трансформуються до 27 року відповідно до нового законодавства. Коли в нас будуть створення мережі ліцеїв. Зараз вимагається законодавством, щоб було проведено громадянські слухання для того, щоб населення дало згоду чи не дало згоду на трансформацію таких закладів. Хоча по факту не буде фінансування просто закладів, держава не буде фінансувати заклади, які менше 60 дітей, і в принципі по закону просто не будуть кошти надходити субвенції, і держава пропонує, або якщо ви не трансформуєте заклади, не зменшуєте ступінь їхній, то можете перенести це все на фінансування місцевих рад і фінансувати далі ці заклади, або ми понижаємо ступінь. Ми вже приймали з вами рішення про пониження ступені, просто зараз ми це все законодавчо більш розписали ось в цьому рішенні. Керуючись пунктом 30 статті 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, статтями 8, 12, 32, 34, 35, 37, 36 Закону України про повну загальну середню освіту, статтями 13, 25, 56, 66, 78 та статті 11 розділу 12 Прикінцевих та перехідних положень Закону України про освіту, Закону України від 15.07.2021 року номер 1658 про внесення змін до яких законів України щодо вдосконалення механізмів формування мережі ліцеїв для запровадження якісної профільної середньої освіти з метою забезпечення довгострокового планування розвитку освіти, надання якісних освітніх послуг, виконання нормативних завдань освітнього процесу, оптимізації мережі, враховуючи дані первинного обліку дітей шкільного віку в межах території обслуговування закладів загальної середньої освіти, Відділ освіти, молоді, спорту та гуманітарних питань пропонує внести зміни та доповнення до рішення сільської ради від 21 грудня 2023 року номер 506 про затвердження плану трансформації мережі закладів загальної середньої освіти Павлівської сільської ради на 24-27 роки, а саме додаток до рішення перспективний план трансформації та оптимізації мережі закладів загальної середньої освіти Павлівської сільської ради на 2024-2027 роки викласти в новій редакції. Цей додаток у вас є. В додатку ми розписали, відповідно до яких законів і чому саме відбувається ця мережа, ця трансформація. Пояснили про те, що дійсно з 27-го року ми переходимо, нова українська школа вже переходить на третій етап. І діти, які зараз у нас в другому етапі, тобто це вже 5, 6, 7 класи, вони в 27-му році перейдуть вже на третій етап, вже на профільну освіту. І з цією метою відбувається трансформація. Створення професійних ліцеїв, створення академічних ліцеїв. Якщо ви зараз спостерігаєте за новинами, ще йдуть знову ж таки уточнення до цих законів. На даний момент зараз у нас дуже гостро піднятий цей закон про мережу трансформації, воно ще там удосконалюється і ще збільшується кількість дітей в класах. І паралелях зараз, що раніше було вимога, яка у нас прописано в цьому документі, про те, що вимога має бути для того, щоб існував ліцей, у нас в 10, 11, 12 класах мають бути не менше, ніж дві паралелі за кількістю учнів, не менше, ніж 25 учнів в кожному класі. Тобто загалом профільна старша школа має налічувати не менше, ніж 150 учнів. Зараз ще йдуть обговорення законопроектів, там здається 13311 і 13311-2, про те, що там зараз не будуть говоритися про класи, а говориться про кількість груп. Тобто, так як це вже буде профільна освіта, вона буде ділитися на групи, то там мають бути не менше, ніж по 12 груп. Тобто в середньому, ну, на ліцеях має бути не менше, ніж 200 учасників. Це тільки те, що стосується 10, 11, 12 класу. Тільки в них має бути. Крім того, по законодавству рекомендується, щоб ліцей це було окрема юридична особа. Одна із вимог, щоб взагалі ліцей був окремо обов'язково від початкової школи як юридична особа. В деяких винятках це може бути з ліцей з гімназією, але знову ж таки в більшій мірі має бути ліцей як окрема юридична особа, крім того, бажано, щоб при ліцеях були і гуртожитки, тобто щоб так як має бути підвезення дітей і проживання там дітей з цим розрахунком. Тобто фінансування це досить таки затратне, і цих мережа ліцеїв зменшить їх в десятки і сотні разів. Тобто, якщо це для міст залишиться по декілька ліцеїв на місто, то в населених пунктах сільських у нас вони будуть залишатися один на декілька громад. В даному випадку в нас ліцей буде тільки в Арцизі, один на весь бувший Арцизький район.
Більш ніде у нас ми не можемо навіть відкрити, щоб хоча б набрати цю кількість дітей, щоб він був. Це буде академічний ліцей, крім того, після 9 класу, ну, пропонується дітям і профільний ліцей, це як раніше було коледжі профтехучилища, то діти або йдуть в академічний ліцей, або будуть йти в профтехучилище. За межею трансформації, як ми вже проголосували з вами, обговорили, у нас Вишняківська гімназія і Новокапланівська гімназія переходять в початкову школу, трансформуються. Початкову школу ви можете простежити, у нас там є динаміка кількості учнів. Якщо ви поглянете в додатках, то за цією динамікою до 27-го року там у нас буде, це на даний момент, за даною статистикою, ми не знаємо, що буде на майбутнє, можливо, кількість їх збільшиться, але навряд чи. Але говорить про те, що дійсно буде далі наступний роках, це у нас зменшення народжуваності, як ми бачимо, і хто знає, як будуть після закінчення війни в зоні сотимо, то у нас на Вишняки і Каплани в 26-27 роках у нас менше 50 дітей. За вимогою не менше 60 дітей для того, щоб школа фінансувалася. Тому тут у нас іде пониження до початкової школи, Вознесенський ліцей і Павлівський ліцей, пониження до гімназії. У зв'язку з тим, що я говорю, що у нас будуть створені ліцеї, і, в принципі, ми просто не можемо забезпечити такою кількістю дітей, навіть хоча б, як бачимо, у Павлівському ліцеї до 300 дітей, але навіть цієї кількості нас вистачає для того, щоб створити ліцей на території нашої.